Дорога церква, дорогі брати та сестри, я вітаю всіх вас і хочу сказати на початку слава Ісусу Христу. Е, скажу чесно, що я дуже радий знову бути в рідній церкві. Ви знаєте, що минулої неділі я був відсутній. Е, двадцять років я живу в Америці, але ніколи не був в Каліфорнії. І Господь дав мені можливість подивитися, що таке Каліфорнія, що це за штат. І скажу чесно, що я, я приємно здивований. Знаєте, я багато страшного почув про Каліфорнію, як там страшно, як там, яка біда, але дуже гарні люди, гарний штат і, і гарні церкви. Е, мені, е, я мав можливість відвідати церкву Сол, хто з Каліфорнії, ви знаєте, я дуже давно мріяв, дуже класна така церква, де пастир Вадим Дашкевич. Ось. Також я мав можливість відвідати одну з найбільших церков слов'янських в Сакраменто. Там, я не знаю точно, але декілька тисяч членів. І якраз там був з'їзд слов'янських церков. Я побув на тому з'їзді. І потім, коли ми вже поїхали на цей ретріт пасторський, на цю зустріч в Сан-Дієго, я мав можливість відвідати ще одну церкву американську, де шістнадцять тисяч членів церкви. Уявіть собі цю церкву шістнадцять тисяч, і вона така дуже цікава, вона побудована декілька кемпусів, і одразу в усіх цих кемпусах проходять служіння. Ось. І цей пастир казав, що оборот їхньої церкви за рік, бюджет церкви складає тридцять шість мільйонів доларів. Тобто уявіть собі, що там відбувається в тій церкві на тридцять шість мільйонів доларів. Скільки всього там відбувається. Але коли вже ввечері я прийшов в свій номер, я ліг в постіль, і я думаю, яка би не була класна церква, де б я не був, але мені захотілося, от чесно скажу, захотілося в нашу церкву. З усіма її такими недоліками, з усіма, то, що вона маленька, але я відчув, що в моїй церкві мені добре. І я хочу сьогодні сказати слава Богу за нашу таку сімейну, домашню, невелику, але рідну нашу церкву, що тут, в місті Атланті, є українська біблійна церква. І мені дуже приємно бути разом з вами, дорога церква. Так от пастир, який був засновником цієї великої церкви, Ларі Осборн його звали, він передав служіння. Ця церква починалася, він сказав, з тридцяти чоловік. І зараз там шістнадцять тисяч. І він же старший брат, він передав служіння. І що він зараз займається? Він є ментором для пасторів по Америці. Він тренує пасторів, він ділиться своїм досвідом, своїми навиками. Ось. І, в принципі, він дуже зайнята людина, але він розположив серце до українських, до українського братства. І там от зібралося п'ятнадцять пасторів різних, з різних штатів, з різних церков, для того, щоб він міг поділитися з нами своїм досвідом. Ось. Хочу сказати, що я серед них був найстарший пастир. Знаєте, мені було дивно, але коли ми почали говорити свій вік, старше мене був тільки Микола Романюк. Йому п'ятдесят два, мені здається, мені скоро буде п'ятдесят. А всі пастори сорок років, тридцять дев'ять там і так далі. Да? То я один був з найстарших пасторів.
Ось, і знаєте, коли ми зустрілися, цей наш Ларі Осборн, він, ну, він хотів з нами працювати по тим питанням, які у нас є. І дуже багато пастори, вони задавали різних питань, які проблеми в церкві, які переживання. Ось. Але я звертав особливі, особливу увагу на питання, які, коли йшла мова про духовне зростання. Мене цікавило питання слідування за Ісусом Христом. Як от правильно служителю слідувати за Ісусом Христом? Питання учнівства – це те, що я от звертав особливу увагу на цьому. Ось. І всі ці питання, вони потребують постійних перемін в нашому житті. Вони потребують постійного якогось руху. Ти не можеш, якщо ти йдеш за Ісусом, ти повинен рухатись, ти не можеш стояти на одному місці. Всі ці питання, вони потребують постійної трансформації з одного стану, потрошки трансформовуються в інший стан. І е, хочу сказати, що це дуже така важлива тема, тому що багато з нас, багато християн дуже сильно хромають у цих питаннях, в питаннях слідування за Ісусом Христом. І ми можемо дуже легко себе перевірити. Давайте візьмемо період між хліболаманням, от місяць часу. І задайте собі кожен питання, от за цей місяць часу, як змінилися мої відношення з Господом? От пройшов місяць, як змінилося моє життя, мої відношення з Господом? Які перемоги я здобув над гріхом за цей місяць? Чи можу я сказати, що в жовтні я грішив, а в листопаді я перестав це робити? Які, може, потаємні гріхи в своєму серці, про які ніхто не знає, я е, переборов? І це дуже важливо робити, тому що якщо я не росту духовно, Біблія каже, тоді я падаю. Якщо я не міняюся на краще, то Біблія каже, я міняюся на гірше. Ми знаємо, що вода, вона, коли стояча вода, є така приказка, вона має таку властивість, пробачте, смердіти з часу. Там появляється якась бактерія, якщо вода не рухається, вона починає псуватися, ця вода. Тому для того, щоб вода була свіжа, постійний рух повинен бути. І ото саме відбувається з християнином, якщо він не міняється, якщо він стоїть на місці. І зверніть увагу, що я не говорю сьогодні про знання, які ми отримали за цей місяць. Скажімо, коли ми читаємо Біблію, ми ж отримуємо якісь знання. Я не говорю про те, що ми слухаємо проповідь і ми чимось наповнюємося, чи якісь семінари, які ми відвідуємо. Я говорю про реальні переміни в моєму житті, як реально змінилося моє життя. Тому що я впевнений, що кожен з нас дуже багато всього знає. Але чи це змінює моє життя? Ми сьогодні повинні задати собі це питання. Як воно змінюється?
Скажімо, наприклад, виховання дітей. Сьогодні дуже багато книжок по тому, як правильно виховувати дітей. Дуже багато різних методик, як виховувати дітей, і дуже багато різних можливостей, як правильно виховувати дітей. І от я дивлюсь, як сьогодні мої діти виховують дітей, і я розумію, що з моїм мисленням, з моїм менталітетом мені дуже далеко до того, як сьогодні правильно виховують дітей. Але чи є це покоління дітей більш вихованішим, ніж було, скажімо, п'ятдесят років назад? Важливе питання. Підійдіть до брата Жені, він прожив життя, він скаже, які були діти тоді виховані і які зараз. Чи змінюють ці знання щось в нашому житті? Сьогодні ми маємо багато матеріалу, як молодим до весілля зустрічатися, як правильно дейтинг робити. Ми сьогодні відкрито не встидаємося говорити про секс з нашими дітьми. У нас є дошлюбні консультації, у нас є сімейні консультації, у нас проводяться різні сімейні конференції на цю тему, і ми дуже багато знаємо. Але якщо подивитися статистику розлучень, вона просто вражає. Скільки сьогодні сімей розлучаються. І я можу наводити багато прикладів, коли ми маємо ресурси, ми маємо можливості, ми маємо якісь пізнання, але, на жаль, ця наша гріховна природа, вона дуже часто є незмінною. Наше життя не змінюється. Щоб назвати свою проповідь, я використав вірш, який записаний в другому післанні до Коринтян, п'ятий розділ, сімнадцятий вірш. Павло каже такі слова. Отже, хто в Христі, той нове творіння. Дуже простий вірш, і сьогодні я хочу поговорити про те, що це за нове творіння. І що з людиною повинно відбутися, щоб він став оцим новим творінням. Коли ми говоримо про нове творіння, ми повинні розуміти, що було щось старе, яке Господь взяв, щось з ним зробив і стало нове творіння. Преобразилося в нове творіння. Ми живемо в такий час, дорога церква, що дуже важко сьогодні з першого погляду відрізнити, де є віруюча людина, а де невіруюча. От якщо просто зовнішньо подивитися на людину, чим ми відрізняємося сьогодні? Колись я чув багато історій, що колись людина приїжджала в місто, і вона могла пізнати віруючих людей, і за цією людиною вона могла дойти до зібрання. Дуже багато таких історій. Можна було по бесіді узнати, що це віруюча людина, коли ти спілкуєшся з людиною. Можна було по поведінці віруючих людей дуже швидко розпізнати.
Ось. І сьогодні ми живемо в такий час, що якщо порівняти життя, ну, звичайного християнина і звичайної людини, яка живе в цьому світі, то дуже мало розбіжностей. Чим ми відрізняємося від інших людей? Сьогодні дуже багато порядних людей, які живуть нормальним життям. Мені один раз чоловік, в мене машина зламалася по дорозі, і він зупинився на дорогій машині, він зняв мені своє колесо, поставив на мою машину, і я кажу, слухай, як тобі віддати? Він дав мені телефон, каже, привезеш потім. І в мене перша думка, що це віруюча людина. Я кажу, слухай, ти християнин? А він такий, ні, каже. Я кажу, а чого ти це робиш? Просто зробив тобі. Знаєте, ми якось думаємо, що тільки християни можуть так вести себе, але багато людей у світі є добрими людьми, але вони, на жаль, не знають Бога. І, на жаль, є люди, які живуть у своєму, у цьому світі, називаючи себе християнами, але іноді за їх якісь діла, ну, буває сором. Але я вам скажу, в чому різниця. Віруюча людина, вона має пізнання, вона має знання. Вона знає Бога, вона знає Біблію. Віруюча людина знає, коли важко, що треба робити, до кого можна звернутися, щоб Господь допоміг. Віруюча людина знає, що буде з цим світом і так далі. Дуже багато віруюча людина знає. Але якщо ці знання в нас в голові тільки як інформація, якщо ми не користуємося цими знаннями, якщо ці знання не змінюють наше життя, то яка користь цього всього? Чим ми відрізняємося тоді від людей, які живуть без Бога, якщо ми не користуємося тими знаннями, які Господь дає нам? Це те саме, що голодний, який пропадає з голоду, вмирає, і він знає, де можна піти, щоб заробити собі на хліб, але не йде і вмирає з голоду. Яка користь йому з того, що він знає це, якщо він помирає? От те саме відбувається з віруючим, якщо він має пізнання, але він це не робить, він так само духовно деградує, духовно помирає. Я бачу проблему в тому, що я можу мати великі пізнання від Бога, можу володіти великою кількістю інформації, можу знати, як її використати, але по якійсь причині я не використовую це. Щось зупиняє, і тому моя духовна, гріховна природа, вона не змінюється. І якщо ви проаналізуєте життя людини, в якої християнство заключається тільки в тому, щоб раз в неділю прийти в зібрання, то ви побачите там дуже багато проблем, дуже багато переживань. Тому що я впевнений, що не може бути благословіння, коли людина, отримуючи пізнання від Бога, як треба жити, що треба робити, як треба змінювати життя своє на краще, коли вона нехтує цим, там не буде благословіння.
Якщо ми не даємо місце для Духа Святого, щоб Дух Святий змінював наше життя, ми повинні розуміти, що рано чи пізно це життя закінчиться. І що далі? Де ми будемо далі? Хочу запропонувати один вірш, який показує нам оцей процес трансформації з старої людини в оце нове творіння. Що Господь очікує від нас, яким творінням Він хоче нас бачити. Стьопа, можна мені водички? Дай мені, тато, водички. Цей вірш записаний Єфесянам. О, дуже дякую тобі. Пробачте. Цей вірш записаний в післанні до Єфесян, четвертий розділ, один вірш прочитаємо. Єфесянам чотири, двадцять, двадцять вісім. Павло каже до церкви: хто крав, хай більше не краде, але краще нехай працює, роблячи своїми руками добро, аби мав що подати тому, хто має потребу. Дуже такий конкретний, прямий вірш, який не потребує ніякого тлумачення, дуже чітко і конкретно Павло називає речі своїми іменами. Хто крав, хай більше не краде, краще хай працює своїми руками, аби мав що подати в тому, хто має потребу. Ви можете сказати, яке відношення має це до нас? Ми ж церква, хто тут з нас краде? Колись в Оклахомі один у нас був проповідник, він вийшов на кафедру, прочитав цей вірш і каже, він по-російськи проповідував, каже, всі ви вори, каже, знаєш. І тоді церква почала дивитися один на одного, думає, що цей проповідник так от загинає, всі ви вори. Але коли він почав пояснювати, що красти – це не тільки коли ти залізеш через вікно до когось в хату, що ми можемо красти час, нерви, здоров'я, у Бога можемо красти. Дуже багато є методів, як ми обкрадаємо, то багатьом прийшлось каятись тоді. Але це не моя тема, я сьогодні хочу поговорити на цьому прикладі оці чотири кроки, які повинна зробити кожна людина, щоб стати новим творінням. Перший крок я назвав визнання гріха. І в даному випадку ми говоримо про крадіжки. Да? Тобто перше, що повинна зробити людина в цьому процесі трансформації, це визнати свій гріх. В даному випадку ми говоримо про крадіжки, може нас це не стосується, але у кожного з нас є свій гріх, який ми повинні визнати. Хтось краде, хтось обманює, хтось залежний від алкоголю, хтось залежний від ігрових автоматів, хтось дивиться порнографію. А хтось, може, просто він жадна людина, і це також гріх. А хтось розносить плітки і думає, що все нормально, і це також гріх. Дуже багато гріхів сьогодні, які живуть в наших серцях, і Біблія каже, щоб ми конкретно визнали перед Богом цей гріх. У кожного з нас є свій, я не знаю. Але Біблія каже, ми повинні визнати цей гріх, назвати цей гріх конкретно своїм іменем. Він звертається до церкви і каже, хто крав, дуже страшно.
Тобто йде мова про тих людей, які там крали. На мій погляд, це найважчий крок – зробити людині визнати свої, свою залежність від гріха. І тому багато людей живуть у цьому світі, не визнаваючи своєї проблеми, не визнаваючи, що я залежний від цього гріха. Але Біблія чітко каже, якщо ми хочемо трансформації, якщо ми хочемо бути новим творінням, Біблія каже, ти повинен визнати цей гріх. І якщо людина не робить цього, то всі ті подальші кроки, вони не мають ніякого змісту. Людина ніколи не зміниться, якщо вона не визнає свою залежність від гріху. Але знаєте, я зустрічав і таку ситуацію, коли е, людина каже, ну да, я такий, я псих, я кричу, я можу зірватися, я можу там ще щось зробити. Ну що я зроблю? Я такий, терпіть мене. Друзі, Біблія не каже, що ми визнали свій гріх і це є наше оправдання. Так, ми повинні перший крок зробити, визнати свій гріх, але другий крок я назвав залишити гріх. Не просто сказати, да, я грішник і що далі. Ми повинні залишити цей гріх. І Павло чітко пише, хто крав, хай більше не краде. І зверніть увагу, що тут не йде мова про якісь компроміси. Я крав, а тепер я буду красти по чуть-чуть, ще менше буду красти. Чи буду красти тільки у держави, чи буду красти тільки у багатих, і може навіть десятину принесу в церкву. Зовсім мова не йде про якісь компроміси. Біблія каже конкретно, хто крав, надалі не кради. Поклади крапку на цьому гріху, перестань грішити цим гріхом. Але виникає питання тут, а що робити? Ну якщо я крав, я заробляв собі цим на життя, що далі? Я ж не сяду і буду просити. І от знаєте, треба сказати, що багато віруючих людей, вони зупиняються саме на цьому, на цьому етапі. Ми здатні визнати свій гріх, це велика перемога. Ми здатні залишити гріх, це також велика перемога, але далі розвитку у багатьох з нас немає. Ми залишилися на цьому рівні, коли ми сказали, Господь, ми не куримо, ми не п'ємо, з нами все нормально, і ми не розвиваємося далі. Ми не преображаємося в це нове творіння, про яке говорить Біблія. І е, тому, е, а, приклад хочу привести. Да, тобто я один раз, мій хлопчик взяв телефон і грає на телефоні. І я кажу, Степан, лиши телефон. І він дуже чемний, він визнав, що телефон – це погано, він виключає телефон, йде в мою спальню, бере пульт, включає телевізор і дивиться мультик. Кажу, Стьопа, виключи телевізор. Я ж тобі сказав. Він каже, ти сказав за телефон. Виключив телевізор, пішов наверх, взяв комп'ютер, сідає, грає ігри. Розумієте, якщо у дитини просто забрати телефон і не заповнити цей час чимось іншим, він піде і знайде собі заняття, чим йому зайнятися. Тому, коли ми залишаємо гріх, Господь хоче, щоб ми наповнили цей час, заповнили це місце чимось іншим. І третій крок в своїй проповіді я назвав корисний труд.
Бог хоче заповнити цю пустоту, яку ми отримали корисним трудом. І далі дивіться, що він каже. Хто крав, хай більше не краде, але краще нехай працює, роблячи своїми руками добро. Да? Тобто, якщо ми раніше крали, не просто перестань це робити і сядь з протягнутими руками. Піди і працюй, щоб тобі було з чого жити. Якщо ти брехав, то не просто тепер закрий рот і сиди тихенько. Почни говорити правду. Якщо ти брав борги і не віддавав, не просто скажи «sorry, guys, я, я більше не буду». Почни віддавати ці борги, почни робити кроки далі, щоб в твоєму житті була ця трансформація. Бог хоче, щоб наше життя змінювалося. І якщо умовно намалювати от наше життя, то коли людина грішить, вона просто падає вниз. Коли вона живе з гріхом і не визнає його, вона падає вниз, вона пропадає. Але коли Господь торкається, її життя вирівнюється, але Господь не хоче, щоб ми зупинялися на цьому одному рівні. Господь хоче, щоб ми зростали духовно. І тому останній крок своєї проповіді я назвав «Почни помагати іншим». І ми читали, хто крав, хай більше не краде, краще нехай працює, роблячи своїми руками добро, аби мав що подати тому, хто має потребу. Друзі, дуже цікава така трансформація. Ти раніше обкрадав людей, ображав людей. Тепер Бог каже, зупинись, почни працювати і почни допомагати тим людям. Якщо ти брехав, не просто мовчи, почни говорити правду і використай цей талант, щоб проповідувати. Якщо ти брав борги, не просто скажи sorry, віддай борги. І потім іди працюй і почни благословляти тих людей. І поступаючи таким чином, ми перетворюємося з цієї старої людини, грішної людини, от в нове творіння, яке каже Господь. Проходячи оці етапи, не просто зупиняючись на кому, визнаючи свої гріхи. Ми йдемо ці етапи для духовного зростання. І це не моя формула. Друзі, це дуже такий чіткий вірш, який каже оці перший, другий, третій і четвертий пункт. Залиш гріх, визнай, залиш, іди працюй і іди благословляй інших людей. І я хочу привести приклад покаяння Закхея. Ви пам'ятаєте цю історію? Я дуже люблю цю історію. І Ісус Христос дуже високо оцінив це покаяння. Ви пам'ятаєте, що Закхей, він дуже сильно хотів, щоб Христос попав в його е, оселю. І коли він поспілкувався з, з Ісусом Христом, цей Закхей, він е, перше, що зробив, він визнав свій гріх. Він визнав, що все життя він жив і обманював людей, обкрадав людей. І він залишає свій гріх. Він залишає, перестає це робити, і от хто його далі тягнув за язик? Ну, міг сказати Ісус, я визнаю, я чемний, більше не буду так робити. Але він йде далі. Він каже, кого я образив, я вчетверо віддам. Уявіть собі, яка біль у нього була тут на серці, що він захотів віддати вчетверо тим людям, кого він образив.
Знову ж таки, ну міг сказати, окей, я розрахувався з вами. Він іде далі. Він каже, а половину свого майна я роздам бідним людям. Друзі, чи бачили ви якесь аналогічне покаяння? Я ніколи не бачив. І сам Ісус Христос, Він дуже високо оцінив це покаяння. Він каже, нині прийшло спасіння в цей дім. Нині прийшло спасіння, коли він побачив цю трансформацію з того грішника, який жив, обманюючи, обдираючи людей, в нове творіння, який сказав, я віддам вчетверо. Я віддам половину свого майна. У мене є товариш, який за свої гріхи попав в тюрму. І його справедливо наказали. І в тюрмі Господь торкнувся його серця. І він вийшов з тюрми і не просто змінив своє життя. Не просто він залишив гріх. Він повернувся назад в цю тюрму, щоб розказувати тим зекам, які попали туди за гріхи, що Господь робив в його житті. Ви знаєте, недавно приїжджав до нас Саша Терехов, це пастир церкви зараз. Але він бувший наркоман. Він пройшов, я не знаю, зо десять ребцентрів, нічого йому не помагало. Але коли Господь торкнувся його серця, він не просто залишив свій гріх, він очистив себе від цієї залежності наркотичної. Він став служити Богу, він став пастирем. І сьогодні він йде і шукає таких загиблих наркоманів, які не знають Господа, і приводить їх до Господа. Їх життя змінилося. І я можу дуже багато прикладів таких приводити. Але, на жаль, у мене є друзі, з якими я познайомився тридцять років назад, коли я прийшов в церкву. Класні друзі, ми тоді дружили, були молодими і багато робили всяких дурниць тоді. І от пройшло тридцять років, і я сьогодні дивлюся, їх життя абсолютно не змінялося. От який був тридцять років назад, в кавичках віруючий, нічого не помінялося. А може ще й гірше. Хіхоньки, хахоньки, анекдоти. Ніякої переміни в його житті. Друзі, нехай збереже нас від цього Господь. Щоб ми такими були, які на одному рівні і не змінюють своє життя. Які так і не пройшли оцей процес трансформації в нове творіння, в те, яке Господь хоче нас бачити. Бог хоче, щоб ми змінювалися, щоб ми не стояли на місці, як та вода, яка має запах, яка вмирає. І для цього Він віддав свого Сина Ісуса Христа на хрест, щоб кожен, хто повірить, мав життя вічне. Щоб кожна людина стала оцим новим творінням. Ради цього Він помирав. Ради цього Він проливав свою кров. Тому нехай нас благословить Господь, дорога церква. Не стояти просто на місці, а завжди шукати оцей процес трансформації. Визнавати свій гріх, залишати гріх, займатися якимись корисними справами і благословляти людей. Це те, для чого ми призвані. Це те, що Господь хоче в нас бачити. Нехай нас благословить всіх Господь. Я пропоную, щоб ми піднялись на ноги. І в кого є бажання перед хліболаманням, помоліться, і я закінчу.